Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ось відбулася та сама подія, яку ми всі чекали, відбувся лістинг ноткоїна. Е, зараз досить стабільна ціна по нуль дванадцять центів, що є дуже-дуже добре. В принципі, я на е, таку ціну і очікував. Е, ціна на Binance, зараз поясню, що так само відбулося, що не приходять наші токени е, та багато-багато іншого. Ви поки поставте лайк та підпишіться. Якщо почати взагалі зараз е, з всього розбиратись, то ми зайдемо, ну, в великий тупік, тому що побачимо, що на Bybit ціна зараз навіть не досягає цента. Поясню, тому, чому така двіжуха, така двіжуха, тому що на Bybit почали проходити скорше токени, ніж на Binance. Е, да. Можна зараз якось проарбітражити цю всю двіжуху, але знову ж таки мережа Тон зараз трошечки лежить і невідомо, якщо ви купите тут, переслати на Binance, е, коли вони е, прийдуть. Мої ж токени ще на Binance поки не прийшли, я очікую тридцять п'ять тисяч, тобто приблизно зараз по, по за теперішньому курсі це приблизно триста сімдесят доларів. Е, думаю, що коли вони прийдуть, ціна на, наоборот, на Bybit запампиться, а на Binance впаде там до нуль дев'ять, нуль вісім, так як це зараз відбувається на Bybit, тому що на Bybit зараз відбувається просто тотальний сел, люди продають. Можете собі бачити скільки, по одинадцять, по сорок чотири тисячі, по три тисячі. Вся ця двіжуха відбувається зараз на Bybit. В принципі, прикольний вийшов проект, заробили всі школьники, хто мав трошечки розум, які тапали, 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 конвертували, можливо, це все в ваучери або продали так. В принципі, досить непогано. Це все вийшло. Сьогодні, до речі, проводили під час лістингу ефір в телеграм-каналі. Хто не знає, в телеграм-каналі викладаю різні теми по заробітку, по криптовалюті. Провод-, як вже казав, проводили сьогодні ефір під час лістингу. Також можете в телеграм-каналі знайти собі різні курси в закріпленому повідомленні, там Волошина, Орєхова і так далі. Так що посилання на телеграм-канал залишу в описі під цим відео. Якщо підсумувати це все, хочу вам сказати, що майбутня бичка — це буде сто відсотків бичка мемкоїнів, тобто екосистема Тон буде активно розвиватись. Зараз потрібно заходити саме в проекти на екосистемі Тон, тому такі як Дік та інші. В принципі, да, прикольно вийшов проект. Хто зафіксував, вас вітаю. На BitGet була сьогодні ціна навіть по три цента, можна було реально слити по три цента, але, як бачимо, всі спокусились на те, що виводити на Bybit, на O K X і на Binance. Як я і казав в минулих відео, де я знімав про notcoin, ціна кардинально змі... була різна, що на O K X вона, як я і казав, вона могла бути набагато більше або набагато менше. На O K X вона була набагато менша, тому що на O K X людям токени прийшли майже зразу, на Bybit ще навіть зараз не прийшли. Тобто в мене їх ще немає, причому я їх там виводив на вивід два чи, по-моєму, три дні тому. Навіть людям, які виводили шість днів тому, вони також а, на це не прийшли. Тобто, да, е- реально, потрібно ще чекати. Скільки чекати, невідомо. Що, в принципі, зараз робити? Я рекомендую, знову ж таки, якщо ви лише заходите в крипту, звернути свою увагу на тестнети, знову ж таки, на ці тапалки, але, знову ж таки, більше звернути саме уваги на е, проекти е, саме в крипті, а не на ці мем-токени. На мем-токени також треба звернути увагу, але саме в екосистемі Тон, тому що вона активно розвивається. Всі ці проекти, знову ж таки, вставляю до себе в Т Г-канал. Можете глянути, вони є на Ютубі відео і багато е, інших проєктів також викладаю в телеграм-канал е, і на YouTube. Я думаю, що токени на Binance прийдуть сьогодні до вечора, максимум завтра до ранку, і ціна знову ж таки е, впаде, сто відсотків ціна впаде, тому що почнуть всі сливати, почнеться знову ж таки качелі на цьому ринку. На Bybit ціна вже потихеньку підходить до одного цента, що є дуже добре. На ноткоїні, поки я записую відео, вона вже пампиться до п'ятнадцяти центів. Ну, прикольно, що тут казати. Класний вийшов проект, я, чесно, в нього не вірив. Я не вірив в те, що можна буде продати зразу, і те, що можна буде продати за дорого. Е, чому, в принципі, так і вийшло. Зразу продати не можна на Binance. І, в принципі, ціна, ціна очікувана. Один цент – це дуже хороша ціна, якщо чесно, для е, такого проекту. В принципі, про notcoin писали всі, думаю, чули всі. Тут казати, що лише один я про нього казав, не буде смислу, тому що, але, в принципі, про нього я випускав вже більше п'яти відео, це вже, напевно, що шосте. Е, і так, е, в принципі, все. Е, якщо підсумувати це все, можу вам сказати, що в крипту зараз потрібно заходити це сто відсотків, якщо ви ще зараз не розбираєтесь в криптовалюті, тому що криптовалюта – це якраз той період, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, коли там буде просто нереально багато грошей, тому що буде бичий цикл, і ми будемо бачити просто розквіт всього. Ми можемо на криптовалюті тоді заробляти навіть, я не знаю, просто зайти, забрати якийсь токен, він там дасть сто іксів, і ми залутаємо собі на машину. Це, це такий період буде. Рекомендую вам зараз почати розбиратись в криптовалюті, вивчати це все, а я вам з цим допоможу, тому що в мене YouTube, Telegram-канал, своє ком'юніті в Telegram-каналі. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Пишіть в коментарях, скільки ви вже залутали, або скільки чекаєте ноткоїнів на вивід, тобто скільки вам ще не прийшли або має прийти. Всім дякую, всім бажаю гарного дня, всі посилання з відео ви знайдете в описі. До наступного відеоролика.